Привіт, пупсики! Сьогодні ми граємо в Don't Drop the Cake. Як ви зрозуміли, нам потрібно не загубити тортик. Так, трошечки підробляємо кур'єрами. Але перед цим не забудьте поставити лайк. Прямо зараз. І так, ми бачимо наш чудовий тортик з полуничкою і якогось челика позаду. Давайте просто спробуємо на hard. Тортик рухається за допомогою мишки. Забула сказати, ця гра з елементами хорору, і в мене трошки сів голос. О, ага, навіть так. Тобто, коли я рухаю мишкою туди-сюди, типу, ця штучка. Добре. У-у. У-у-у-у. Жесть. Жесть, жесть. Тихо, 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 ти чого? О, це незручно. Він розвертається на стрілки. А це жахливо. Так. Тихо, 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 тихо. Не бушуй. Чого він так ходить? О, а ми тут вже були. Це що, безкінечні коридори? Ми можемо бігти? Я не drop cake, так що I'm leave. Це було не- неочікувано, ми можемо бігти. А навіщо ми біжимо? Але, напевно, буде важче далі. Або не буде. Не знаю навіть. Хто стучиться до мене? Не надо, дядя. Цікаво, навіщо мені цей тортик і кому я, я йому несу? Чому він не запакований? Я думаю, клієнт не оцінить. Це новий коридор. У-у. О, тихо, тихо, тихо. Що це за... Так, розвертаємось. Йдемо. Блін, якось я зараз пройду через цей, через цю штуку. Оп, оп, оп. Хто за мною йде? Якийсь. О. Не-не-не, не поймаєш мене. Одразу бачу скример, одразу прибираю руку з мишки. Це база. Так, з цим розібралися. Окей. У. Тихо, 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 тихо.
Куди ми йдемо? Oh my God. Да ви серйозно? Ну, я пройду. Я професіоналка. You know? Це за виживання. Ігри якісь. О! Вона падає. Тихо, тихо. Оце його шатає! Ви що? Тихо, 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 тихо. Не шатайся. Іди. Чого він не йде? Тихо. No, please. Stop. Зупинись. Заспокойся. Вгамуйся, <laughs> будь ласка. Чого він не йде? Я натискаю, щоб він йшов, а він не йде. Я хочу, щоб, щоб, щоб ти йшов. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, йди, будь ласка. Він не йде. Я натискаю, щоб він йшов, а він не хоче йти. Та тихо ти. Йди, йди, йди. Неси. Тримай все в руках. Тихо, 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 тихо. А, хтось впав! Я не можу, я занадто зосереджена на, на тортику. Тортик не має впасти. Я майже дійшла. <laughs> Давай. Тихо, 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 тихо. Не бикуємо. А він йде дуже повільно. Давай, давай, давай. У. Тихо. Тихо, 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 тихо. Я дійшла майже, ти не маєш права впасти. Ха! О, це я, звісно, молодець. А що далі буде? Да, я ще страшно. Ой, а мені не подобається. Дуже естетично. Я не бабай. Я налякалася. О, ні, за мною хтось буде ходити, я не хочу. Я так не зможу. У мене долоні вже пітніють. Розвертаємось. Я закрила? Yeah, boy. Тут не дуже зручно повертатися. Натискаємо. І що буде? О, рослинка. Я не хочу туди йти, мені не подобається. І воно, здається, не зберігається. Блін. Що буде, то й буде. Все, поїхали.
Hello, motherfucker.
Вибачте, що я мовчу. <laughs> Мені дуже страшно. Я навіть на цей тортик. Я закрила? А, все закрила. О боже мій! Да ви серйозно. Я ще за цей тортик боюся дуже сильно. Що він зараз впаде і все заруїнить мені. Так, є. Клятий тортик. Я думала, що я вже професіонал. Де він йде? Угу. Поки він розвернув. Блядь. А чого він повернувся? Я не хочу йти по коридору. Скільки тут оцих штучок? Багато чи ні, як ви думаєте? Тут є де ще? О, ні, тут немає, да? У-ху-ху. Він ходить по квадрату якомусь певному, по ідеї. І тоді, коли він пройде отуточки, ми підемо далі. О, вибачте, що я мовчу, коли йду, тому що я дуже хвилююся. Тут квітки грають в футбол. <laughs> Нормально? Ой-ой. Ой. Як же я хвилююся. Блін, я не всі двері відкрила. Тихенько. А який мені бік? Є двері якісь. Тихо. Там ще дуже багато потрібно відкрити.
Так, закриваємо. Фух, ви його бачили? Так, то там ще є пару дверей. Зараз швиденько тут увімкнемо все. Підемо туди. Ще один, одні двері. Окей, одні двері. Чекаємо. О, останні двері! Офігеть! Так, головне тортик не вернути. Чекай, тихенько. Бачу кнопку. Тихенько. Ну, це якісь рослини в офісі. Дуже так естетично. Я коли ходжу по цим коридорам, я взагалі намагаюся не говорити, тому що я суся, що я зараз уроню тортик і зустріну цього покемона. Все, залишилось пройти лише до дверей основних. А як він ходить тут, я не знаю, до речі. Це дуже погано. Диш?
Hello, motherfucker.
Бля! Нет! <laughs> Початку. Я таки я майже все пройшла. Добре, йдемо, йдемо сюди, потім повертаємо туди. Я не хочу це грати. Та я пересите, що ж таке? Тихо, тортик, тортик, тортик. Мені все одно, де ти знаходишся. Він так ходить? Чому до цього він там не ходив? Що відбувається? О, <laughs> моє везіння пропало. Я не хочу вже все грати. От що це? Що?
Якого біса двері відкриваються прямо в обличчя мені? Я пробую останній раз. Ви бачили це? Ні, все, я манала. Ребятки, пробачте, я не можу це пройти. Мені шкода, що я не змогла пройти цю гру в хард режимі, але якщо ви хочете, та зберете там десять лайків, лайків, то я перепройду її в середньому режимі. А можливо, перепройду ще раз на хард. Всім дякую за перегляд і вибачте, що я не пройшла її до кінця. До нових зустрічей. Муа.